Опа. Ой, за що? За те, що заглохли?
Ось ми бачимо, співробітник ДАІ без напарника, з патрульною машиною, яка стоїть там збоку за парков... на парковці за цією Б М В, заникана за іншою машиною, без мигалки, зупиняє транспортні засоби. Вже декілька порушень сто одинадцятого наказу на лицо. Ось патрульний автомобіль стоїть. Як бачимо, мігалок нема, сині номера і все на тому закінчується. І що він починає розчехляти? Пацан на Ауді заглох. І він його одразу зупинив. Що то за парень підійшов?
Ой.
Чий? Обох? Відпустив. Яке рішення суду? Підійдете потім сюди.
Я скаргу. Може, скаргу хуйне?
Ну так. Просто він без причини зупинив патрульний так.
Як мінімум. Ще без напарника, ще патрульний автомобіль без мігалки, ще й патрульний автомобіль стоїть в місці, де не видно. Центр перекриває. А де ваш напарник є?
Проїзд проїжджої частини.
Де ваш напарник?
Проїзд проїжджої частини. Так, йдіть, будь ласка, з дороги.
Я завжди. Скажіть, де ваш напарник, я пішов.
Станьте на тротуарі. Всі питання працюють. Я не зобов'язаний
Ну, ну так. А скажіть, де ваш напарник? Чи у вас нема напарника, чи ви самі стоїте?
Завтра звідси цього. Станьте на тротуарі, знімайте.
А можна, можна, можна посвідчення ваше подивитися? Так.
Я вас що, зупинив?
Ні, ви до мене звернулися.
Відійдіть, будь ласка, я до вас не звертався.
Ви до мене звернулися з вимогою покинути проїжджу частину.
Добре, відійдіть, будь ласка.
Чому?
Ви не мішайте до своїй діяльності. Розшкоджайте мені свою діяльність. Це ж ваше.
Так ви ще не довели, що ви співробітник міліції. Покажіть посвідчення.
Що вам доводити? Я прес-служба, зверніться сюди, що я тут ходив.
А при чому тут прес-служба? Ви зараз до мене звертаєтесь з вимогою покинути проїзну частину.
Покиньте, покиньте.
Ну. А що, будь-яка людина має на це право?
Згідно шістдесят третьої статті. Я не повинен вам давати відповідь на ваше запитання. Ви зрозуміли? Ви не знаєте.
Тоді я не повинен покидати проїзну частину.
Вийдіть на це.
Я стою тут, якщо ви так вважаєте.
Ну, я вам
А чого ви боїтеся? Ви? Ну а чого ви не покажете посвідчення своє?
я не зобов'язаний.
Чому не зобов'язані? В законі про міліцію пише інакше.
Ви прес-службу, згідно шістдесят третьої статті, будь ласка.
У прес-службі. То мені в прес-службі мають ваше посвідчення показати?
Що там включив? Гарно. Я запишу, то ну нормально, прес-служба.
Ну нормально. Я нічого не кажу, просто протиправною діяльністю займаюся.
Чуєш? Привіт! Юра! А ну дай телефончик. Дай так, щоб набрати номер.
Ти його рукою не береш.
Неважно.
Дуже популярний став. Зритель його вже
Да?
по два.
Їздив.
Не. Не, в мене, в мене було. Ну, там було, я не хотів поїхати, але там було.
Понятно, толку не було.
Там ну, щось пару людей, там змагання було.
Що, що?
Кого що? Ну, блядь, може, що
Ти що пише тут?
Чекай, де? Де? Вот, а. <laughs>
Що це таке?
Я походу бачу якісь смерть читаю, що записав.
А, та, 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 та. Ну дай, дай. Можна вас дізнатись телефон довіри? Чи він теж на прес-службі треба взнавати?
Згідно шістдесят третій пункту, скажіть, будь ласка. Я не що, добре.
В чому тут шістдесят третя стаття? У вас навіть на машині телефону довіри нема. У вас машина взагалі без мигалок, ви взагалі сам стоїте. Що це таке?
Я не спілкуюся, треба
Ви сам стоїте. Це не ваша, це не ваш патрульний автомобіль стоїть тут?
треба ж говорити, я не зобов'язаний цьому.
Як то не зобов'язаний? Згідно шістдесят третьої статті, окей. В общем, інспектор,
О.
інспектор, згідно шістдесят третьої статті, не зобов'язаний нам взагалі нічого. Він зобов'язаний стояти і безпричинно зупиняти транспортні засоби. От що він зобов'язаний. Розумієш?
Не, ну насправді виконання якісь музики правил, типу, Я, якщо він тут дві години вже стоїть, то я поки людину.
Я? А, він, та я хер? Ну і що?
Я, добре.
Куди він йде? Куди він йде? Куди ти йдеш? Пішли! Пішли, погнали. Та от машина стоїть. Машина стоїть, ми переходимо. Все нормально. Інспектор утікач. Вже другий раз бачимо таку херню. Втікаємо. Резко, быстро. Відеозйомку не перериваємо. Шайтана має. Куди? Куди він йде?
Я, машина зафіксована, ну, нормально, нормально.
Куди він йде? От об'ясни мені. Що, о, він почав займатися своєю службовою діяльністю, але тим не менше він стоїть без напарника. І що, і що, і що сказати на таке от? В центрі міста, другий раз. Стоїть,
Шайтанова.
стоїть пацан з двома звіздами на погонах навіть. Ти прикидуєш, це навіть не сержант якийсь. Він стоїть і херньою займається. А тепер він ходить і виконує роботу цього е- стопхама.
Ні, ну, ну,
Та стопхам він просто наклейки наклеїть.
ну,
Чисто прошу, перепрошую, пане, можете вставати, у вас номера сорок чотири нуль вісім. Все.
тоже шлях куплю.
Все, все.
І у нього собачка на колінах, такая.
Це всі. А це що? Це поляк стоїть, а там він на аварійці стоїть, його не треба. А там ще, а там тьолки, але вони вже свалюють. А вот ти сюди заходив? І не подивись.
Так, продовжуємо зйомку. Той чердак вернувся назад. Далі стоїть. Порушуємо. О! Всі з носа чірхає. Вот, в общем, доїбався до пацана, що він виставляв знак, коли він стоїть за машиною. Машина ззаді стоїть два метри, він каже, виставляє знак. Вообще отличный парень. Мені такі подобається. Тобі ні? Подобаються тобі такі ребята?
Так, так.
А я би таких на палі сажав. Дивися, телефону довіри нема. На дверці нема ніде. Каже, що він несе піший патруль.
Витягни цей.
Що?
Витягни П Д Р і там П Д Р.
Тут видно тільки нуль тридцять два, два три чотири, нуль дев'ять і, і далі стерто. І то це мої догадки. Ох, ніхіра, спінери. Вот. Мігалки нема, протоколи лежать, це херня. Заповнені протоколи лежать, ні хрена собі. Ну ладно. Правила дорожнього руху, все як має бути. Зірвана антена. Заєбіть спінери. Його би, його би лічко красивеньке засняти. Не знаю, все може бути. Знаєш, гаїшники народ такий. Непонятний. Ні, але спінери заєбісь. Чо тут ровно заєбісь. Чого ж ти спиною, дядька, відвертаєшся ти від нас?
Стекло, в общем. Посвідчення відмовився пред'являти, навіть після звернення вимагав, щоб зійти з проїжджої частини. Каже, посвідчення згідно шістдесят третьої статті надавати не буду. Звертайтесь в прес-службу. Чого я тут стою? Звертайтесь в прес-службу. Чого в мене машина без номера довіри? Звертайтесь в прес-службу. Чого вона захована? Звертайтесь в прес-службу. Чого я стою без напарника? Звертайтесь в прес-службу. Коротше, у нас всі питання в ГАІ рішає прес-служба, а, а співробітники ГАІ це такі от куски біоматеріалу, які стоять на дорозі і херньою займаються. Правильно? І він опять втікає кудись. От куди він втікає, от об'ясни. Іде опять бідолах проганяти, ну йдемо. <coughs> Ти, ти прикидуєш, в чому соль? З того моменту, як ми підійшли сюди, він ж, по суті, ні одної машини не зупинив. А до того ми стояли, втикали скільки, чуть ли не одна за одною. Пацана зупинив за те, що він заглох. Отлично, він, напевно, йому провів профілактичну бесіду щодо їзди на автомобілі, або щось типу того. Причому навіть профілактичну бесіду не можна проводити, типу, без складання, тому що це адміністративне покарання. Що він? Ми йдемо.
Він зупинив Лексус, ну, не зупинив, він підійшов до Лексуса по чорному номерам і спокійно прийшов собі далі, тому що, блядь, нормально.
Та, звісно, і ж боїться, що йому прийде начальничок і по голові наступить, скаже, що ти виконуєш правильно свої службові обов'язки. Ти що, не бачиш, що це Lexus з понтовими номерами? Тихо, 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 куди? А там який знак стоїть? Тут? Ага, є. Все нормально.
Так, куди не гад.
Сюди назад.
Я без зйому все, і да. У мене час.
Будь ласка, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Як правильно все розмовляється, правильно? Так. Напевно, ми будемо з ним прощатися, а то він щось взагалі нічого не хоче ні говорити, не цікаво з ним. Якийсь скучний, якийсь олень. Коротше, в общем, шістдесят третя стаття, пацани. Читаємо.
Ні.
Розбираємося, що таке стаття ця, і що він повну херню напіздів. В общем, до гаїшників не можна підходити, все в прес-службу, повністю все. А тут що стоїть, тут ще один знак стоїть. Зупинка заборонена. Ось так от. На сьогодні все.